Ну, я скажу так, цей, цей шлях був історичний для нашої так, для цієї команди, тому що ми ніколи не, не грали в Кубку України. Ми перший раз зіграли в Кубку України, дійшли до топ-8. Я гадаю, дуже гарний у нас на цей час результат. Гадаю, що Є куди нам іти, є кого нам добирати, є, є чого вчитись. Звісно, команда кардинал. Я я навіть ну вважаю, що вони не на повну силу грали. Да? Але ви знаєте, там його величність гол. А якщо ти забуваєш його, то може все, все змінитись. У нас були моменти, на жаль, ми їх не забили. Я вважаю дуже гарний тайм другий. От, ну, ну це, це просто реалізація, була б реалізація, була б вже поспілкувалися ми з вами по-іншому, я так гадаю. Ну, от, що скажете, часто аматорські команди з'являються на кубок, щоб, скажімо так, перевірити свої сили на даний момент у протистоянні з, команди, з командами Бедекстраліги. Тобто, це як такий лакмусовий папірець. Знаєте, от яким був лакмусовий папірець для атлетик футзал? Ну, ми побачили, що там нічого військового немає. Я, я вважаю, що е, з ними можна грати. Бачите, у нас е, там мілінькі на, на травмі, але він, він там грав на обезболюючому у нас після операції е, не зміг нам, нам допомогти. Е, випав у нас Олег Валієв, е, ну, Ми будемо робити йому тільки до праці. Тобто ми, ми цей шлях пройшли. Там і на жаль, ми, ми, ми втратили пару не пару, а так ну одну четвірку дуже таку сильну і бойову, яка б зовсім по-іншому тут тут дивилася. Але команда, взагалі, я думаю, це історія і опит для нас, дуже великий опит. Ми ми побачили, що, що команда Декстраліги. Ну, нічим не відрізняється від нас. Вони теж люди, і, і ну, з ними можна грати на футбол, але треба все своє Ну, Останнє питання: плани на майбутнє спробували свої сили на всеукраїнському рівні. Що далі? А далі більше дивіться. У нас у нас є, ви знаєте, один один підпункт. Це не підпунтик, а пункт прям великий. Це це війна. На жаль, вона не не дає розкрити на всі 100% потенціал, там який ми хочемо, але я скажу так, що. Ми, ми з саміром два молодих ну, президенти. І у нас це життя життя попереду. Якщо ми вже там не дійшли до цієї там стадії, то звісно звісно, ми хочемо йти і в першу лігу, і в екстра лігу, але треба з кимось туди йти. Треба набити собі шишки. Ну треба це не ну, трошки не ну, пограти в Кубках України. І тоді воно воно буде далі більше, однозначно.